Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України, з нами поговорить. І ми вам за це дуже сильно вдячні, пане Владиславе. Давно не бачилися. Слава Україні!
Друзі, вітання вам навзаєм, героям слава і з Новим роком!
З Новим роком вас так само навзаєм.
Взаємно.
Отже, за підсумками зустрічі коаліції охочих, Володимир Зеленський підписав стратегічні декларації з Францією та Великою Британією. Документ відкриває шлях до створення правової бази для дій французьких і британських військ на українських землі. землях. До того ж, діятиме безперервна надійна система моніторингу припинення вогню, яку очолюють Сполучені Штати Америки за міжнародної участі.
Ну і якщо говорити про контингент, який може бути розміщеним в Україні, звісно ж, не можна не брати до уваги інформацію про те, що після припинення вогню Велика Британія та Франція створять військові центри по всій Україні. І як заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, йдеться також про будівництво захищених об'єктів для зберігання зброї та військової техніки. Давайте почуємо більше.
Після припинення вогню Сполучене Королівство і Франція розгорнуть логістичні бази в Україні та створять спеціальну безпечну інфраструктуру, аби забезпечувати оборонну здатність країни. Ми говорили про важливі етапи щодо участі наших країн коаліції у верифікаційному механізмі моніторингу припинення вогню. Ми говорили щодо підтримки України в плані постачання військової техніки і озброєння. Також хочемо взяти на себе юридичне зобов'язання. Це все сприяє тому, щоби закласти прагматичний формат для миру. Але це все спрацює лише тоді, коли Путін буде готовий до компромісу.
Ну і крім того, за словами канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, ймовірно, німецькі війська розмістять в сусідній Україні країни НАТО після року припинення вогню. Давайте почуємо.
Під час зустрічі я ще раз чітко дав зрозуміти, що можливо правильно зробити обидва варіанти: розмістити війська в Україні, насамперед українські війська, які потребують посилення та підтримки, але також розмістити додаткові війська в сусідніх з Україною країнах, які можна буде розгорнути у разі поновлення російської агресії. Я навмисно використовую тут умовний спосіб, оскільки все це ще не було обговорено в загальному контексті у всьому пакеті.
Тим часом угорський уряд відкидає останні рішення Європейського Союзу щодо війни в Україні, зокрема ті, які обговорювали у Парижі. Про цю позицію заявив міністр закордонних справ країни Петер Сіярто, той самий, який неодноразово відвідував Москву із робочими візитами. Давайте його почуємо.
Бажаючи побудувати військову присутність в Україні, західноєвропейські країни підвищують загрозу прямої війни проти Росії. На жаль, ми повинні бачити, що сьогодні ця політика та рішення Брюсселя говорять про те, що потрібно вести війну з Росією. Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини.
Пане Владиславе, і кілька країн, які за версією Sky News готові розмістити свої контингенти в Україні, це Велика Британія та Франція. Також у якості миротворців своїх вояків можуть відправити до України Туреччина, Іспанія, Фінляндія, Канада та Австралія. Різко проти будь-якого формату розміщення військових в Україні Польща, Німеччина та Італія. Відповідно, питання. Ви також учасник російсько-української війни за часів так званої А Т О, і тоді були присутні так звані інструктори в Україні. Я добре пам'ятаю, канадці, бельгійці брали участь та у навчанні і так далі. Чи є це чимось відмінним від того, що ми мали тоді? Чи є це новою сторінкою у взаємовідносинах із країнами НАТО у цьому випадку?
Так, безумовно, адже йдеться про формування сталих баз, які мають розміщуватись на території нашої країни. І тут виникає певне непорозуміння, адже основний закон нашої країни, Конституція, прямо забороняє створення військових баз іноземних країн на теренах нашої країни. Чи є вірогідність того, що в осяжній перспективі наші народні обранці будуть спроможні внести зміни в Конституцію України для того, щоб на теренах нашої країни розгорталися іноземні бази і відповідні контингенти? Питання відкрите, і відповіді на це питання, на, на це, ну, щонайменше в комунікаціях.
Пане Владиславе, тобто у нас нещодавно було підписання з президентом Зеленським у Парижі документу про подібну можливість і наміри наших партнерів, а в юридичній сфері Україна ще до цього, в принципі, не готова. Ви на цьому?
Так, безумовно, адже Конституція України прямо забороняє формування, створення тих самих іноземних баз на теренах нашої країни. Є певна правова колізія, в який спосіб вона буде вирішуватись, незрозуміло, і немає відповідної комунікації від державних органів управління щодо цього питання. По-друге, Путін та його оточення прямо заперечує присутність іноземних військ на теренах нашої країни. Путін прямо заявляє, що ці військові контингенти іноземних країн будуть законною військовою ціллю для російських вояків.
Угу.
А отже, говорити про ймовірність залучення е, тих самих п'ятнадцяти тисяч на угрупування е, наших друзів з Франції та Великої Британії, мабуть, що передчасно. Надто багато питань, які потребують вирішення і на законодавчому, і на безпековому рівні, щоб то сталося. В будь-якому разі, як на мене, ключовий фактор, чинник, який впливає на забезпечення безпекового простору на теренах як нашої країни, так і, в принципі, в Європі, це фактор боєздатності українських сил оборони. Я в першу чергу на це акцентував увагу нашої аудиторії, бо вочевидь, що якщо наша армія буде отримувати вчасно та в повному обсязі озброєння та військову техніку, ми матимемо змогу самотужки вирішувати питання, пов'язане із забезпеченням безпекового периметру як в Україні, так і в східноєвропейських країнах. Допоки того немає, допоки тривають дискусії, чи дадуть, чи не дадуть достатню кількість ресурсів саме військового спрямування наші європейські та заокеанські партнери, питання, як то кажуть, підвисає в повітрі. Але Ключовий фактор полягає в наступному. Чим далі, тим більше наші європейські партнери, зокрема, розуміють, що е, питання великої війни між Росією та країнами Північно-Атлантичного альянсу, воно є нагальним і воно станеться. На превеликий жаль, зло, яке не покарано, воно кратно множиться, а поміркована позиція багатьох європейських та заокеанських партнерів ну буквально спонукає, провокує та заохочує Путіна та його оточення до саме таких дій, агресивних дій не лише проти України, а й щонайменше проти східноєвропейських країн.
Пане Владиславе, з вашого дозволу, все ж таки повернуся до думки військового контингенту на території України. Була присутня якраз під того, під час того, як було історичне рішення Верховної Ради України по зміні Конституції в напрямку Європейського Союзу та НАТО. І пам'ятаємо, що політичні сили виступали, ну, конституційною більшістю за. Якщо буде таке рішення, яке в подальшому дозволяє українській безпеці розквітати, можливо, знову ж таки знайдуться голоси під зміну такої Конституції. Припустимо собі, була змінена Конституція, все, тепер ми можемо розміщати військовий контингент на території України. Припустимо собі, що ми, в принципі, не збираємося слухати, що каже Російська Федерація, ми це робимо вже четвертий рік поспіль повномасштабного вторгнення. Військові центри по всій території України. Отут технічне суто питання, як вони і де вони мають бути розташовані, щоб вони, ну, були, були, були ефективними. Давайте так.
Отже, а крім того, що я є учасником антитерористичної операції на проміжок часу між чотирнадцятим та сімнадцятим роками, в моєму бекграунді є участь в миротворчій місії під прапором НАТО. Це сили КФОР на території Республіки Косово. дві тисячі дев'ятий рік, з квітня по листопад я перебував у складі миротворчого контингенту, дванадцята ротація спільно українсько-польсько-литовського батальйону «Укрполітбат». Я чітко розумію, що наші миротворці перебували саме на лінії зіткнення, на лінії протистояння між ворогуючими сторонами. Якщо ми трансполюємо цю історію по Косово на територію нашої країни, то вочевидь, що миротворчий контингент має знаходитись десь неподалік від лінії бойового зіткнення, щоб слугувати таким живим щитом, який має розділяти ворогуючі сторони, відповідно українські сили оборони і російських окупантів. п'ятнадцятитисячне військове формування, ну, по-перше, це дуже мало, якщо йдеться про тисячу двісті п'ятдесятикілометрову лінію бойового зіткнення, а по-друге, ми маємо розуміти, що для фінансування усіх потреб цього миротворчого контингенту потрібні надвеликі гроші. Чи є у колективної Європи такі гроші? Питання, як то кажуть, дискусійне, здається, що немає, або щонайменше джерела того фінансування і досі не визначені. Ну і по-друге, а чи готові представники ключових країн світу, які готові спрямувати свої миротворчі контингенти на територію нашої країни, ну, створювати певні загрози для тих самих вояків, які готові бути миротворцями на теренах нашої країни. Адже, знову ж таки, ми не маємо згоди, чітко артикульованої згоди з боку Кремля щодо готовності їх пристати саме на такий формат зупинення російсько-українського протистояння.
Ми пам'ятаємо, що за часів югославської кризи Україна також брала участь у миротворчих місіях, і саме український контингент свого часу став на заваді одному із етапів геноциду тамтешнього народу. Була історія із Іраком. У цьому зв'язку хочеться зауважити, що це були спільні контингенти різних держав, які мали якусь строковість своєї роботи, обмежений термін. Якщо говорити про Україну, ми розуміємо, що це може затягнутися на роки, а за умов того блоку країн, у якому перебуває Україна, це демократичні держави, держави із західними цінностями. Тут, мені здається, є зіткнення із проблемою електоральних циклів. Ворог має постійного володаря, царя, імператора, як завгодно називайте, який не буде змінювати свої доктрини незалежно від виборів, як би вони там їх не називали. Чи вірите ви в те, що е, наші партнери збережуть і е, за принципом якоїсь спадковості будуть передавати наступним урядам е, ідею важливості підтримки України?
Насправді складне питання, як би воно дивно не звучало, але я маю відзначити, що ефективність виконання саме миротворчих функцій з боку французького миротворчого контингенту та німецького на теренах колишньої Югославії, йдеться про територію Косово, не викликає жодних сумнівів. Але тоді ті самі миротворці мали мандат від Північно-Атлантичного альянсу. Під яким прапором, за якою верифікацією будуть цього разу виконувати свої миротворчі місії представники і Франції, Німеччини і Великої Британії, як то кажуть, то питання досить дискусійне. І знову ж таки, питання комунікаційної політики та відповідних е, інформаційних кампаній, спрямованих на е, суспільство тих країн, військові яких мають бути дотичними до миротворчої місії, здається, навіть і не починалося. Я знаю, що будь-хто в цьому світі прагне забезпечити власну безпеку та незалежність. І тут, мені здається, що уряди тих країн, які тут і зараз готові, а хоче на словах щонайменше виділяти свої ресурси для забезпечення сталого миру на теренах нашої країни, ще й досі не стикнулися з певним спротивом серед власного суспільства. Думаю, що проблема потребує додаткового дослідження для того, щоб ми не жили в ілюзіях. Насправді, ілюзії є тим самим фактором, який часто густо занурює нас у вирій якихось там Ти, ти, тих надій та сподівань, які не є реальністю. Ми маємо бути абсолютно раціональними, оцінюючи і готовність наших європейських партнерів виділяти не лише ресурси матеріально-технічні, а й відповідний персонал, особовий склад для забезпечення сталого миру на теренах нашої країни. Це перший фактор. А другий фактор – це фактор фінансового забезпечення діяльності тих самих миротворчих угрупувань, бо я розумію, що ця історія надто дорога. Ну, щонайменше, мій досвід участі в миротворчій місії на території Республіки Косово дві тисячі дев'ятого року говорить про таке.
Пане Владиславе, дякуємо дуже за це раціо, яке ви вносите для нас і наших глядачів в нашому ефірі. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України.